Слава Ісусу Христу! Е, дорогі браті і сестри, християни, підписники та відвідувачі мого каналу. Е, вчора дали мені таке просте запитання. Е, побачили відео, як я читаю Псалтир. Е, і так як зараз ми знаємо, є Різдвяний піст, то е, дали мені таке запитання. Як постити правильно? Я не священник, просто люблю читати Євангелію, почав інтересуватися, цікавитися не так давно нею, буквально рік-два тому почав так читати Євангелію, а до того просто читав різні, різні тексти там вибрані з Біблії. А зараз трошки доскональніше почав займатися. І е, хочу сказати, що насправді зараз наші люди не розуміють, е, на мою думку, на мою особисту думку, вони не розуміють і не знають, як постити. Е, чомусь священники не говорять про це. Чомусь, е, скільки я бачу, скільки я був в церквах, на службах Божих, е, навіть рідко хто е, говорить про те, що ми маємо читати Біблію і щось знаходити для себе. Просто йде служба, проходить служба, священник говорить з людьми і все, кінець служби, коли буде наступна служба. Чомусь не кажуть, щоб ми читали Євангеліє, щоб ми вникали у неї, там шукали для себе багато відповідей, так само, як в Псалтирі. І така моя відповідь буде, особисто моя, думка моя, відповідь на те, що, е, як говорять у Старому Завіті, такий був пророк, як Ісая, і він говорить про піст. І не лише він, багато хто говорить, але я вам можу зацитувати, що говорить Ісая. Секундочку, так. На що ми постимо, коли не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак, у день посту свого все чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви. Та щоб кулаком бити нахабно тепер ви не постите так, щоб ваш голос почув був на височині. Почутий був на височині. Е, Наступне, наступне, я прочитаю ціле, а потім будемо, поясню вам трошки, хто не зрозуміє, хто зрозуміє сам, можливо, ці слова. Хіба ж оце піст, що я е, вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби Господа? Ісая е, говорить зі слів пророцтва. Чи це ти називаєш постом і днем уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Говорить Господь до нас. Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розірвати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб е, вламати голодному хліба свого, а убогих бурлаків додому провадити? Що як побачиш нагого, щоб укрити його і не сховатись від свого рідного. І тоді кликати будеш, і Господь відповість. І так далі. І будеш давати голодному хліб свій, і знедоленому душу наситиш тоді-то, засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. Про що говорить Ісая у своєму пророцтві? Він пояснює, що хоче від нас Господь. Не тільки, щоб ми, коли морить людина душу свою, морили душу свою чимось, загнули голову, як та очеретина, стали невеселі, а в, таку, в, таку, в такій жалобі постили. Господь говорить, що Він не хоче цього. Він хоче, щоб ми ще вчинками, ділами якимось робили, доповнювали цей піст. Не тільки то, що я не їм м'ясо, чи я не п'ю горілку і все, я пощу. Я не кажу, що це погано, це добре. Але не тільки в цьому заключається, що ми постимо. Своїми ділами треба ще підтверджувати цей піст. Він каже, зодягнути нагого, дати хліба голодному, допомогти бідному, відвідувати хворих. Навіть от відвідувати хворих у, у, у лікарнях, в тюрмах людей. На горній проповіді багато Ісус говорить теж про, е, про такі речі.
Допомогти бідним вчинками, підказати, відвернути від гріха. В загальному творити добрі діла. Хто з нас пішов колись і допоміг хворій людині в лікарні? Чи, я вже не кажу за тюрми, бо хто відвідує в'язнів, ніхто. Є такі конфесії, які це займаються, але з християн, з православних, з католиків, з католиків, я не знаю таких. Наші люди більшість, я не танцюю, я не слухаю музику, я не п'ю горілку, я не їм м'ясо. Все, оце його піст. Голову загне і ходить. Не треба голову загинати і ходити невтішним, а треба весело, гордо дивитися і тішитися тим, що, що я е, пощу сьогодні для свого Господа. Хочете, можете постити по-різному. Хтось може сказати, не, не, не говори матюків, не буду говорити і кусатися за язик тоді, коли він говорить. Це теж буде піст. Не тільки зв'язане з тим, що як наші люди привикли, які ходять до, до церкви і каже, все, я пощу, я пропостила, я була у сповіді, я причастилася, а тут починає особливо сусіди і, і, і так далі, старенькі бабки, а, а тут воно вже починає обсуджувати, обговорювати. Тож, чи вона дотримується цього посту, чи він? Коли вона такі речі, чи вона дотримується того, що вона вийшла тільки із, е, е, із церкви від причастя? Чи вона пам'ятає, що вона обіцяла Богові не вчиняти більше так? Але ж ні, наші люди, я не кажу, що, що я, чи, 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 чи там якісь там люди, ну, є, є, я кращий чимось від, від, від таких, але я стараюся, принаймні відколи я почав читати Євангелію, відколи я почав читати е, різ, різних е, святих, е, псалми, е, я трошки почав більше для себе відкривати і бажаю кожному цього. Навіть у піст ми можемо собі сказати, що от беру я е, псалтир і я хочу прочитати його цілого за піст, або якусь книжку побожну, яка варта уваги. Це теж буде рахуватися як піст. От така проста відповідь на це моя особисто. Нагорну проповідь Ісуса Христа прочитайте в Євангелії. Дуже-дуже пару раз прочитайте, два-три рази, щоб ви більше її зрозуміли. Тому що воно в одно вухо залітає, в друге вилітає. Так і Господь казав нам.
Отож, дорогі друзі, дякую вам, що ви мене вислухали. І хочу вам сказати, постіть правильно. Читайте, узнавайте і постіть правильно. Питайте священників, бо може є священники, які вам підкажуть це. Я не кажу, що я там, ще раз пояснюю, я не є богослов або священник. Але з своєї думки, так я е, скажу, я багато їжджу, я, я вже казав, я є водій е, далекобійник. Я зустрічаюся з багатьма людьми, і мені дуже цікаво різні думки. Я в різних областях України, за кордоном був, тобто з різними людьми зустрічаюся, з різними конфесіями християнськими, з, з різними поглядами. І мені цікавий кожен погляд. І з того я теж черпаю е, якусь мудрість для себе. Якщо я можу дати відповідь, проголосити слово Господнє до других людей, щоб дійшло, я буду робити це. Хоч хтось буде казати, о, що він там читає по, по інтернеті, розказує, робить відео, записує, а хто він такий, що він знає, бо він прочитав дві, дві сторінки Євангелія, чи, чи Біблії, чи Псалтира. Дай Бог всім, щоб, щоб ви узнавали побільше про Господа і щоб ви могли висловити свою думку. Щоб хтось послухав і, може, до когось одного ви достукаєтесь. А якщо до одного я достукаюсь, <laughs> значить моє слово вже не намарні. Так що дякую вам всім. Слава Ісусу Христу. До нових зустрічей.